Заморський плід авокадо популярний в кухнях усього світу. Його ніжна масляниста м'якоть – відмінна основа для соусів і салатів, проте це далеко не все, що можна приготувати з авокадо. З нього роблять супи, закуски, випічку і навіть десерти. Крім того, фрукт має масу корисних властивостей. Завдяки вмісту жирних кислот та інших корисних речовин він добре впливає на шкіру, волосся, виводить шкідливий холестерин, сприяє схудненню і є лідером серед продуктів, що уповільнюють старіння. Рецептів з авокадо безліч. Kitchen Mag вибрав 6 смачних і оригінальних страв, які можна приготувати прямо зараз. Вершкове морозиво з лаймом і авокадо, ніжне вершкове морозиво з освіжаючою лаймовою кислинкою. Те, що потрібно спекотним літнім днем. Інгредієнти: кокосове молоко 380 мл, авокадо очищені і без кісточки 2 шт, кленовий сироп або рідкий мед 1 ст, сік 5 лаймів, цедра лайма 1 стл, вода 1,4 ст. Спосіб приготування. Помістіть всі інгредієнти в блендер або кухонний комбайн і перемішайте до однорідності. Вилийте суміш у рамекіни і заморозьте. При подачі морозиву можна прикрасити тертим шоколадом або цедрою лайма, ягодами та іншими інгредієнтами на ваш смак. Порада Kitchen Mag: щоб текстура морозива вийшла м'якшою, додайте до суміші 1-2 ложки міцного алкоголю, наприклад, горілки або текіли. Крем-суп з авокадо. Ніжний крем-суп для легкого і здорового обіду готується всього за 30 хвилин. Підходить і для вегетаріанців, якщо замінити курячий бульйон на овочевий. Інгредієнти: часник 2 зубчики, ріпчаста цибуля 1-2 шт, курячий бульйон 2 чашки, авокадо, великі і стиглі 2 шт, сік лайма 1 стл, кінза 1-4 чашки, сіль і перець за смаком, жирні вершки або йогурт 1-2 склянки. Спосіб приготування: часник і цибулю очистити і подрібнити, авокадо очистити, вийняти кісточку, помістіть часник, цибулю і 1-4 склянки курячого бульйону в каструлю для супу і нагрійте на середньому вогні. Готувати, поки часник не підрум'яниться, а цибуля не стане прозорим. Додати залишився курячий бульйон, очищені і порізані на шматки авокадо, сік лайма і кінзу. Доведіть до кипіння і варіть 5-10 хвилин. Додати сіль і перець за смаком, вилити суп в блендер і змішати до однорідної маси, ввести вершки і перемішати. При подачі суп можна прикрасити свіжими скибочками авокадо, кінзи і смужками сметани або грецького йогурту. Млинці для сніданку. Смачні млинці з авокадо відмінно підійдуть для сніданку, їх можна подавати з ягодами або смаженим яйцем. Інгредієнти: борошно 1 ст, цукор 1,5 стл, розпушувач 1 ч, сіль 1-2 чл, мускатний горіх 1-4 чл, авокадо стигле, подрібнене в пюре 1 ш, молоко 3-4 ст, яйце 1 ш, розтоплене вершкове масло 1 стл, ванілін щіпка, рослинна олія для смаження. Спосіб приготування: у мисці змішайте борошно, цукор, розпушувач, сіль і мускатний горіх. У кухонному комбайні змішайте пюре з авокадо, молоко, яйця, олію та ванілін до однорідності. Додайте в комбайн борошняну суміш з миски і розмішайте до однорідності, змастіть сковороду олією і добре розігрійте на середньому вогні. Ложкою викладайте тісто на сковороду і обсмажуйте млинці по 2-3 хвилини з кожного боку до золотисто-коричневого кольору. Тако з авокадо та куркою, апетитні тако з начинкою стиглого авокадо і обсмаженої курочки. Смачна закуска для вечірки і відмінний варіант швидкої вечері. Інгредієнти: куряче філе 450, авокадо очищені і нарізані скибочками 2 шт, кукурудзяні коржі 6-8 шт, оливкова олія 2 стл, часник 2 зубчики, порошок чилі 1 стл, мелений кмин 1-2 ч, цибульний або часниковий порошок 1-4, сіль 1-4 ч, оливкова олія 1 стл, для соусу, сметана, грецький йогурт або майонез 1-2 ст, кінза 1-4 ст, часник 1 зубчик, сік лайма 1 ч, сіль і перець за смаком. Спосіб приготування. Замаринуйте курку, куряче філе вимийте і наріжте на шматочки. У мисці змішайте оливкову олію, подрібнений часник, порошок чилі, кмин, цибульний порошок і сіль. Додайте шматочки курки і все добре перемішайте. Накрийте кришкою і поставте в холодильник принаймні на 10 хвилин. Нагрійте сковороду на сильному вогні протягом хвилини. Додайте оливкову олію і обсмажте мариновану курку на середньому вогні до готовності 8-12 хвилин. Вимкніть вогонь і полийте філе соком лайма. Приготуйте соус, покладіть сметану, кінзу, часник, сік лайма, сіль і перець у блендер або кухонний комбайн і подрібніть протягом 30 секунд до кремового кольору. Коржі злегка обсмажте на сухій сковороді і начините куркою і скибочками авокадо, прикрасьте тако соусом з кінзи і подавайте. Паста з соусом гуакамоле і томатами. Суперкорисний вегетаріанський рецепт пасти з кремовим соусом з авокадо, прикрашеної стиглими томатами. Інгредієнти: паста 400 г для соусу гуакамоле, авокадо стигле 2 шт, свіжий базилік 30, оливкова олія 2 стл, часник 2 зубчики, лимонний сік 2 стл, сіль за смаком, рослинне молоко 1-3 ст, додатково, Кедрові горіхи очищені жменю, томати черрі 4-5 шт. Спосіб приготування: відварити пасту, вимити листя базиліка і подрібнити. Часник пропустити через прес, авокадо очистити, видалити кісточку, м'якоть розім'яти виделкою, у мисці змішати всі інгредієнти для гуакамоле, посолити, додати трохи рослинного молока до бажаної консистенції. Обсмажте кедрові горіхи на сухій сковороді до золотистого кольору. Готову пасту змішати з соусом гуакамоле і прикрасити свіжими помідорами і обсмаженими кедровими горішками. Чізкейк – смачний ніжно-зелений чізкейк. В скарбничку фанатів популярного десерту. Інгредієнти. Для основи шоколадне печиво 200 г, вершкове масло 80 г. Для начинки борошно 30 г, авокадо 2 шт, лайм 4 шт, сир рікотта 400 г, сир маскарпоне 150 г, свіжі вершки 100 г, молоко 200 м, яйця 3 шт, цукор 160 г, сіль щіпка. Спосіб приготування: вимийте лайм, натріть цедру і викладіть в каструлю. Додайте борошно і все перемішайте, вичавіть з лаймів сік, процідіть і вилийте в каструлю. Розмішайте віночком, щоб не було грудочок. Додайте 80 г цукру, щіпку солі і поставте каструлю на дуже слабкий вогонь. Варіть, помішуючи, поки суміш не загусне. Вимкніть плиту і охолодіть суміш. Помішуючи, накрийте каструлю харчовою плівкою і залиште відпочивати. Підготуйте основу. Розтопіть вершкове масло в каструлі на дуже повільному вогні, печиво подрібніть в блендері або кухонному комбайні і додайте в масло. Добре перемішайте, викладіть дно форми пергаментним папером і змастіть маслом бортики. Викладіть суміш масла і печива на дно і вирівняйте, добре притискаючи ложкою. Поставте форму в холодильник на півгодини, вимийте і очистіть авокадо, видаліть кісточки, розімніть м'якоть виделкою до кремоподібного стану. Додайте рікотту і маскарпоне. Перемішайте, додайте вершки, молоко та цукор, що залишився по одному вмішайте яйця, додайте в начинку лаймово-борошняний крем і ретельно перемішайте все до однорідного стану. Викладіть начинку в охолоджену форму з основою. Випікайте в попередньо розігрітій до 170 з духовці протягом 30 хвилин, зменшіть температуру до 160 і випікайте ще півгодини. Вийміть чізкейк з духовки і дайте йому охолонути протягом години, після чого охолодіть в холодильнику протягом 4-5 годин. За допомогою ножа обережно відокремте боки чізкейку від форми і обережно покладіть його на блюдо, видаліть папір. При подачі прикрасьте чізкейк тертою цедрою лайма.